Фіскальний касовий чек за операціями з приймання коштів з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року необхідно видавати за новою формою та змістом. Про це під час брифінгу розповів Роман Насадюк, начальник відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту ГУ Д П С у Вінницькій області. У чеках буде більше інформації, яким способом ви оплатили покупку, в якій валюті, а також спеціальний Q R-код для перевірки чека онлайн. А при покупці алкоголю чи тютюну в чеку відображатимуться міцність напою, об'єм пляшки або ж кількість та вага тютюнових виробів. Ці зміни мають зробити розрахунки більш прозорими.
До положення про форму та зміст розрахункових документів, електронних розрахункових документів внесено наказом Міністерства фінансів України від двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року за номером шістсот один. До першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року можна використовувати старі форми чеків на програмних Р Р О та касових апаратах, які зареєстровані у Держреєстрі Р Р О.